Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні маємо неділю, де наш зір по-особливому направлений на смерть і страждання Господні. І ми хочемо і в проповідях, і, бачите, в співі нагадувати, щоб ми на глибший рівень, на глибше усвідомлення пішли в цьому напрямку. І от моє бажання теж, якраз роздумуючи про смерть, страждання Господні, проповідувати на тему, і хотів би задати запитання всім нам, чи потрібен мені Спаситель? Ці питання, або це питання ми думаємо, що треба адресовувати людям, які не покаяні. Людина, яка не віруюча, їй треба задати, чи потрібен тобі Спаситель, щоб підштовхнути її на усвідомлення, що вона грішна і вона йде в ад, їй потрібен Спаситель. Це так, правда ж? І це питання теж звучить до цієї людини. І тому, якщо є серед нас, або хто слухає, той, хто ще не впевнений в спасінні, це питання найперше для вас, чи потрібен тобі Спаситель? Але також я хочу, щоб це питання, воно прозвучало в кожному зараз серці. І ми десь більш, як я сказав, глибше подивились на жертву Ісуса Христа, щоб цінувати і звершувати її. Но і також більше переглянули своє життя, своє відношення до Спасителя. Давайте от я трішки навіть контраст наведу, що от ми побачили, наскільки цінне це запитання. Давайте ще раз. Чи потрібен мені Спаситель? Чи, можливо, він мені був потрібен, але зараз я вже в ньому не потребую? І от коли ми так розширимо, ми починаємо розуміти, що щось тут вже не то. Він мені і був потрібен, але і залишається потрібен, чи вже ні? Потрібен. І якраз ми звершуємо спомин, щоб нагадувати, Толік, він тобі і сьогодні потрібен. І якщо ти сприймаєш спасіння так, що ти покаявся і все, роби, що хочеш, як живи, як хочеш, можеш жити без Спасителя, ти не отримав спасіння. Якщо ти так приймаєш. Тому от я хочу, щоб оцим розширенням ми ще раз почули це запитання і спробували відповісти собі щиро, глибоко, чи потрібен мені Спаситель. По-особливому я хочу, щоб ми це запитання задали, і чи моя поведінка, моє життя, мої пріоритети, мої цінності, от всі речі, які складають моє життя, чи воно свідчить, мені потрібен Спаситель? Чи я лише, можливо, декларую? Ну, коли мене запитають, чи потрібен Толік тобі Спаситель, я скажу, да, я без Спасителя не можу. Но в житті я живу по-іншому. Мої цінності, мої пріоритети і поводження, воно свідкує, нащо мені Спаситель? Я ж покаявся, я член церкви. І ніби це дає мені бронь на спасіння.
Ну чи знаємо ми, і чи ми усвідомлюємо, що не можна забронювати спасіння ніяким чином? Навіть коли ти прийняв одне хрещення, це не бронь до спасіння. Навіть коли ти даєш десятину чи інше якісь робиш духовні, цінні, важливі речі, це теж не бронь. І знову ж лише ми, коли приходимо до усвідомлення, ти в Господі, ти потребуєш Спасителя, оце стає наша бронь, наша впевненість, наше просто все. Ми маємо текст от ззаді мене «Я дорога, правда і життя». От Ісус дорога. Це не просто війти, пройти і все, Він мені вже не потрібен. А це те, що я маю постійно перебувати в ньому. І в цьому знаходиться цінність і суть. Я хотів би, щоб оці речі, вони допомогли нам більш свідомо, більш глибоко підходити до смерті і страждання Господнього. Тому я хотів би зачитати текст, який дуже відомий, який теж ми більш цитуємо для того, щоб пояснити невіруючим, що їм потрібен Спаситель. Але хотів би сьогодні ніби невеличку екскурсію зробити, щоб ми всі знову ніби пережили і розширили своє усвідомлення, що нам потрібен Спаситель. Римлянам шостий розділ, двадцять третій вірш говорить так. «Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя». Ну там дуже деталь важлива в Христі Ісусі Господі нашим. Давайте от по черзі деякі істини ми візьмемо і їх ніби як повторимо, а хто не знає, що ми справді їх усвідомили. Перше. Найбільша проблема людства, найбільша проблема людства – це смерть вічна. Немає більшої проблеми, більше страшнішої, ніж смерть вічна. Ми сьогодні стикаємось і багато можемо бути дотичними, чи інформаційно, чи десь родичі, знайомі, чи сусіди, коли людина помирає фізично. І ми розуміємо, що в людському періоді життя, які б трагедії, які б складні речі не траплялись, но саме страшне – це смерть фізична, правда ж? Людина помирає, ми розуміємо, нічого не може замінити. Ніякі гроші, ніякі там можливості, і те, що сьогодні компенсує держава, там п'ятнадцять мільйонів, воно не може замінити того, що людина не стала, людина померла фізично. І це страшні речі. Коли ми приходимо до усвідомлення, що хтось помирає, що смерть відбувається, це саме страшно. Але дивіться, но це не саме страшне в цілому. Саме страшно – це не фізична смерть.
Саме страшно – це вічна смерть. І взагалі це слово смерть – це розділення. Коли ми кажемо фізична смерть, то людина розділює свій дух своїм тілом. І дух йде в вічність, а тіло, от, наприклад, хоронять в землю. Оце смерть, розділення. Вічна смерть – це розділення вічно з Богом. І ми знаємо, що вічність з Богом – це рай, Новий Єрусалим, і по-іншому ми можемо назвати, але з Богом. А вічність без Бога – це вічна смерть, це бути постійно, вічно розділений від з Богом, і це вічні муки. Це ми називаємо ад, геєна огняна і тому подібне. І от саме страшно, саме те, що нереально болюче, важке і тому подібне, це вічна смерть. І це дуже важливо розуміти. Тому що сьогодні ми переймаємось багатьма речами, які нам болять, які нам приносять якусь важкість. І ми те чи інше робимо, чого? Бо нас те. От чого ти не приходиш на зібрання в середу чи неділю? Ну, бо в мене більш важливі речі є. Чого? Бо мені болить більш за щось. Чого ти не читаєш Біблію системно, чого ти не молишся? І інші, якщо тако задавати питання, бо в нас ніби проблеми, в нас справи, от що ти не розумієш життя. І виглядає, ми можемо декларувати, але виглядає, що в мене є поважливіші речі. Але оця теза, істина, яку я хочу, щоб ми знову усвідомили, нема більш важливих речей, ніж найбільша проблема. А найбільша проблема – це вічна смерть. І тепер всі, всі люди на планеті Земля, нема таких, які без цієї проблеми. Я і ви, ми всі проблемі. Це дуже важливе питання, тому що коли, наприклад, якийсь вірус іде, або якась епідемія, пандемія, чи якісь от воєнні дії конкретно в якусь місцевість приходять, ми розуміємо, нема таких людей, які мають займатися своєю справою. Якщо це торкається всіх, всі мають цим, ну, перейнятися і переживати за це, і щось зробити, щоб вирішити це, цю проблему чи цю якусь печаль. І тут ми говоримо, що найбільша печаль, найбільша проблема – це вічна смерть. І вона стосується всіх. Да, вона не вирішуема. Але друга істина, яку ми читаємо, дізнаємось, Бог її вирішив. Бог післав свого Сина, Ісуса Христа. Ісус втілився в людське тіло. Ісус був тут на землі. Ісус звершив, і якраз ми кульмінацію згадуємо, помер, пострадав за нас і воскрес на наше оправдання. Тобто найбільша справа, яку взагалі от ми можемо побачити, найбільше вирішення проблеми, яке ми тільки можемо уявити, це вирішення проблеми смерті вічної. І воно вирішується, вирішилось в Ісусі Христі. І якраз ми про це згадуємо. Слава Богу! За Його жертву, яку Він звершив в Ісусі Христі, тут, будучи на, на землі.
Коли ми оці речі деталізуємо, ми більш глибше усвідомлюємо. Немає більш важливої справи, ніж усвідомлювати, що я, я, людина, мав найбільшу проблему. І ця проблема – це розлука вічна. Но в Ісусі Христі я маю розв'язання цієї проблеми. І ось другий момент, який вже людський, це чи приймаю я цей дар? І чи правильно я зрозумів, що Бог каже, прийми цей дар? Ми прочитали плата за смерть – гріх. Ой, плата за гріх, вибачаю, смерть. Оце коли я грішу, а немає людини ні одної, яка б не грішила, вона буде розділення з Богом. Оце плата за гріх – смерть, але дар Божий, вічне життя, далі в Ісусі Христі. Лише коли я перебуваю в Ісусі, приймаю Ісуса як Спасителя і живу в Ньому, оце дає мені спасіння. Впевненість в спасінні. І от я хочу тепер, щоб ми от більше подумали і порозважали над цим. Наскільки ціна, цінне дійство, цінний акт, цінне життя Ісуса, яке направлене було ради нас. І вперше, що я хочу, щоб побудити нас, щоб ми більше цінували, більше дякували за це. Ну і друге, до усвідомлення, що перебування в Ісусі, оце якраз і є прийняття дару Божого, як спасіння. Коли я просто повірив в Ісуса, що Ісус Спаситель, що Він спасає, но не перебуває в Ісусі, я ніби, як знаєте, як не прочитав оце, коли ми щось, наприклад, підключаємо, навіть от є телефон, і от ми там різні додатки, наприклад, скачуємо, то там завжди є такі правила, які треба прочитати і згодитися з ними. Правила користування і інші такі юридичні моменти. І якщо ти їх не покажеш, що ти там згодний з ними, то тобі не дають користуватися тим чи іншим додатком, чи навіть телефоном. Прочитати правила використання, і ти з ними згідний. Я привожу просту цю ілюстрацію, але щоб зрозуміти, що щось подібне, Бог каже, я вирішую проблему найбільшу твою. Но щоб ти її прийняв, тобі треба підписати згоду зі мною. Бо без мене ти не зможеш пройти земне життя, щоб от те, що я тобі даю, донести до вічного життя. І лише керуючись моїми правилами, моїми, моїми оце, ну, якісь такими цінностями, назвемо це так, ти зможеш якраз пройти все життя і бути, мати нагороду, от жити в моєму задумі, в моєму плані. Тому якщо ти згодний, підписуй, от приймай. І якраз ми на водному хрещенні приймаємо це рішення. Я обіцяю, я підписую. Я підписую, що я згідний з умовами Божими. Я усвідомлюю, що його умови найліпші, найкращі. І вони якраз дають мені спасіння. Жертва Ісуса Христа мені дає спасіння, але щоб її прийняти, мені треба в ньому бути, в Божому Слові, в Ісусі.
Я хочу, щоб оці речі, вони допомогли нам більше цінувати якраз Ісуса, як Спасителя. І сьогоднішнє якраз спомин причастя, що ми більш щиро, більш глибше відносились, тому що ми постійно потребуємо Спасителя. Ми постійно, якраз перебуваючи в Спасителі, знаходимо впевненість і захист, і от, ну, скажімо так, повноту всього, що ми називаємо «я спасений». І коли ми відходимо від цих істин, від того, що нам потрібен Спаситель, ми залишаємо ніби договір, ніби Ісуса, ніби починаємо самі спасатись. Я хочу декілька простих, коротких ілюстрацій навести, щоб підвести оці акценти, які я розказав. Першу ілюстрацію хочу розказати. От, е, був такий момент, я не пам'ятаю точно коли, але так приблизно згадав, що це десь років п'ять назад ми були літом на Черкащині, проводили табори, і там ми в різних місцях проводили. І от е, десь з Черкас ми їхали трошки в іншу сторону Черкаської області, десь там вісімдесят чи дев'яносто кілометрів проїжджали, там в двох селах теж проводили табори. І от по дорозі, там буквально не доїхали десь кілометрів десять до села, пробивається колесо. І от я пам'ятаю дуже гарно цю подію, тому що мій дократ, який в машині був, він не, ну, не мав сили підняти машину. Тобто він ніби працює, але там був інвентар, і він не міг підняти. І от перше, що я пам'ятаю, як просто людина, яка з'їхала, і вона нам допомогла оце все зробити. Тобто людина зупинилась, достала свого домкрата, і оце разом ми двома домкратами це все зробили, тому що я піднімав, трошки фіксував і знов піднімав. Но другий момент, і чому я це розказую, тому що ми приїхали до там же місцевого місіонера, і ми зранку проводили табір, але цей місцевий місіонер, він взяв моє колесо і поїхав десь кілометрів тридцять чи сорок, щоб його зробити, тому що в тій місцевості не було шиномонтажа. Ну, сільська місцевість, там ніде не було. І от я для чого розказую? Тому що коли він приїхав, я кажу, скільки з мене? Він каже, нічого, безплатно. І от я цю історію розказую як пам'ять, що от є речі, які безплатно, але вони не безплатні, вони просто заплачені кимось. І це проста річ, і це просто там, ну, не крепко багато грошей, але це цінне стає. Чому? Не тому, що воно безплатне, а тому, що хтось заплатив за це. І от я хочу, щоб ми по-особливому оцінили і розуміли, що дар Божий – це безплатний, це дар безплатно, але він уплачений найбільшою ціною. Да, достається нам даром, безплатно. Ота як мені колеса, шиномонтаж, безплатно. Но це не означає, що вони просто безплатні в суті. Він заплатив, він потратив час і інші речі. А тут ми говоримо, найбільша ціна, найбільша жертва, найбільша справа, яку тільки можна було вирішити, вона вирішена найбільшою ціною крові Ісуса Христа, смертю Божого Сина в тілі людському. Це незбагненно. І це зроблено ради нас.
І от Бог по-особливому хоче, щоб ми це згадували, нагадували, це цінували. Це перше. Друге, уявіть собі таку ситуацію. Просто, знову ж, для ілюстрації. Ви переселенець, приїхали з якогось там Бахмута, вас там розбили хату і тому подібне, і ви приїхали сюди, на Рівенщину. І тут хтось поцікавився і каже, слухайте, я хочу вам допомогти побудувати хату або купити хату і певні ресурси дати, щоб ви от могли, так сказати, адаптувати всі місцевості, трошки настроїти своє життя, ну, щоб нормально більш-менш було. Поки не знайдете роботу, я буду вас ніби спонсірувати. І от знаходить гарну хату, тепло, там світло, різні такі удобства, комфорт, платить, починає за ваші комуналки, якісь речі теж допоміг, щоб був уют. Тобто досить все гарно і благословенно у вас вийшло, і ви вдячні цьому спонсору. Але уявіть собі таку ситуацію, що спонсор дзвонить і каже, слухай, у вас там ж дві кімнати навіть вільних, да. У мене просто мої родичі їдуть, просто двохрідний брат, він якраз там проїжджає. Чи могли б вони переночувати вас? Ну, от просто переночувати, ну, можна в готелі, я можу, але вони якраз хочуть поцікавитися, як ви живете і тому подібне. От як ви думаєте, по-нормальному, ви приймете і ви їм послужите, чи ви скажете, хай платять? Як ви зробите? Ви будете найкраще проявляти себе до них, чи от, щоб вони знали, ну, ми ж вже пани, ну, мається на увазі господарі в цій хаті. Те, що нам це подарили, благословили, це ж таке, але ж ми вже ж господарі, це ж наше. Знову ж, примітивна ілюстрація, але щоб показати, Бог дав нам життя. Життя вічне. Життя осмислене тут на землі. І він каже, слухай, будуть зустрічатись люди, приймай як від мене. Пам'ятаєте, Матвія двадцять п'ятий розділ, що що ви не зробите найменшому навіть, ну, найменшому, от водичку принесеш, Ісус що каже? Як для мене. Бачите, я навіть не, не сказав, що цей спонсор приїхав, а його родичі. Але тут Ісус каже, це сприймай як мене. Це не Ісус, але як мене. І от я хочу, щоб ми от цією ілюстрацією допомогли собі усвідомити найбільше, найцінніше, дане нам Ісусом. Ісус говорить свої слова як пораду, як жити. Чому? Щоб це було як для Нього. І що дуже цікаво, Він зараз це ніби просить нас, Толік, будь в любві, в терпінні, проповідуй Євангелію. Но ще, що дуже цікаво, він каже, я приїду, розрахуюсь. Ти кажеш, Боже, я і так вдячний тобі за жертву твою, за те, що я все в тобі маю. Бо якби не ти, я був би голодранець і взагалі пропав би. В тобі я маю смисл, хату і ці всі речі. Тому я й так вдячний, я просто за того, що ти зробив для мене, вже готов служити тобі. Бог каже, молодець. Ну, Толік, оце ти зробиш, повір, я так тобі нагорожу, що не один готель стільки не бере грошей, як я тобі відплачу.
Тобто, що це Бог каже в своїх обітницях? Прийдеш в вічність, і що я зроблю? Нагороду ж дам. Чи не, не буде Бог нагороджувати нас? Буде. Но знову ж ми це зможемо і глибше усвідомлювати, і приймати, коли будемо розуміти, що ми потребуємо Спасителя. Ми потребуємо жити в ньому, перебувати в ньому, а не просто от як акт зробити, я повірив в Ісуса і жити далі своїм життям. Ні, це якраз я потребую Ісуса, це усвідомлення того, що Він мені потрібен для спасіння, Він мені потрібен для збереження мого життя і для того, щоб правильно жити, щоб в кінці кінців бути в вічності з Ним і бути нагородженим за осмислене благословене життя. Тому хотів би, щоб сьогодні по-особливому, приймаючи причастя, ми особливою такою, знаєте, цінністю, з особливою привілегією раділи і тішились: Господи, Ти таке велике зробив для мене. Неймовірне. Це вражає мене, це, це десь мене, можливо, вводить десь не в зрозуміння, але це по-особливому цінне для мене. І тому я хочу цінувати і міняти своє ставлення знову і знову до того, що ти зробив, бо це найцінніше. Дай мені це розуміти. Друге, я хотів би, щоб ми, от пам'ятаєте, написано, приймаючи, роздумували про тіло і хліб, і, і вино. І от ми роздумали, як це перебувати в тілі Христа, як це бути в Христі, наскільки це не просто декларувати, а жити в ньому з вдячністю, з усвідомленням, що те, що Він нас просить, це найцінніше, що може і має бути в моєму житті. Тому я читаю Біблію, я молюся, поступаю по Його Слову, бо я усвідомлюю, це найліпше, що для мене є. І це якраз ознака того, що я в ньому перебуваю. Тому друга частина, що коли ми будемо приймати хліб і вино, коли ми будемо згадувати, ми дякували, но і роздумували. Ніби як піти на глибший рівень, щоб перебувати в Ісусі, щоб залежати від Нього, щоб в повноті осмислено говорити: Ісусе, ти мені потрібен. І сьогодні, і завтра ти мені потрібен. Бо я хочу жити в тобі. Я пообіцяв жити в тобі. Я хочу продовжувати. Я не хочу зрікати свого, своєї обіцянки, свого рішення. Я хочу, напроти, ще більше і більше переживати тебе. І звіщати це і для інших. Хай Бог благословить нас на це. Амінь.